Всім привіт! З вами я, ваш добренький Джин. Ну а якщо точніше, то Yarik Kushinov. І в цьому відео я вам хочу розповісти про моє суворе життя. Звичайно, у мене були добрі моменти, але було набагато більше поганих. А саме, сильні булінги, величезні нерозуміння та несправедливості, жорстокість, знущання, жарти наді мною, важка робота, важкий стан здоров'я, обмани, більшість проти мене людей та багато іншого. Почну я зі свого стану здоров'я. Я інвалід по зору, в мене на правому оці мінус двадцять чотири, на лівому мінус тринадцять. Я сирота з дев'яти років, в мене сильні проблеми з психікою. Мене багато людей провокувало, кепкували з мене, хотіли просто добитись моєї реакції та поржати, який же я такий ніби тупенький. Також в мене проблеми з кістками, я можу хрустіти шиєю, пальцями на ногах, колінами, пальцями на руках. Також я можу хрумтіти ліктями, та коли присідаю, то чути, що в мене коліна хрумтять сильно. Також в мене є декілька неадекватних звичок, які я вам краще не буду показувати. В мене є ще багато проблем зі здоров'ям, але я вже підзабув. Також мені подобається себе бити по колінах та по голові, я від цього отримую задоволення. Тепер розповім про жарти наді мною та провокування. Провокували мене як і в житті, так і в соцмережах. Провокування були різними, а саме: ображання моєї країни, в якій я проживаю, критика до мого зовнішнього вигляду, критикування мене за спиною, жарти наді мною та моїм невдалим життям. Також, коли я програв якійсь людині в грі, ця людина мене запрошує до себе в команду та розпочинає мене обзивати як тільки можливо. Також було багато інших провокувань, які всі вплинули на мою психіку. І це все розпалювало мій негатив. Люди знали, що мене легко спровокувати, і провокували далі. Та я їм показував весь свій негатив, і вони мене обзивали там дурачком, хоча самі мене спровокували, та обзивали мене різними можливостями. Одним словом, я на таке витратив дуже багато енергії. Третій пункт – жорстокість та жорстокі обмани. Більшість людей стало якимись жорстокішими. Коли я один раз вирішив пожартувати, то люди почали на мене дуже сильно проявляти свій негатив, обзивати мене та бажати смерті. І ще казали, щоб таких, як я, повбивали і щоб таких в світі ніколи не було. Хоча я просто по приколу написав в українському чаті, що Крим це Росія, і я це по приколу написав. І мені почало весь цей негатив слати. Також мене раніше жорстоко обманювали на аккаунт в грі, а також на кошти.
Людина мені розповідала, що вона там сильний бізнесмен там і ще багато чого. Я їй скинув чотириста гривень, але вона мене обманула на ці чотириста гривень, це довго розповідати. І та людина нахабно мене почала обзивати, знущатись наді мною. І ця людина ще й з Одеси. Також та людина мене обзивала, бажала мені смерті, казала, що мене машиною би збила, казала, якби я би подихав би вмирав, то вона мене би не підняла би, не допомогла, їй було би байдуже на мої всі проблеми, та також на мене. А я цій людині скинув чотириста гривень, вона мене обманула, а потім ось таке написала. Ось люди, неблагодар... не, точніше, невдячні люди, ось бачите. А ви казали, що я ще невдячний. Ну не ви, а інші люди. Не знаю, чи можна це назвати жорстокістю, але... Одним словом, це було давно. Я був в хаті в себе, і я хотів тихенько взяти з холодильника пару кружків ковбаси, може десь дві чи три. І я був тихенько взяв, а мій брат це на салат був, ну, приготував. А я був тихенько взяв дві, дві, два кружка ковбаси, з'їв їх і нічого не був, йому був за це був не сказав. Потім я був сидів в себе на ліжку і сиджу, сиджу, потім виходжу на кухню, мій брат помічає, що не вистачає двох кружків ковбаси, він каже, що це я зробив. І потім він починає за мною сильно бігати, я теж бігаю дуже сильно і добігаю до свого ліжка, і він починає мене дуже сильно товкти, бити, що в мене сталася травма ноги. І в мене нога стікала кров'ю, і просто потім мій брат викликав швидку, швидка приїхала, і в мене ніяких переломів не було, але була чорна кров і була трохи глибока рана. Ну, якось так. Не знаю, назвати це жорстокістю чи ні. Давайте переходимо до іншого. П'ятий пункт. Важка робота. Я робив багато важкої роботи, яку мені казав брат. Наприклад, винести мусор, там мішки важкі, позамітати, прибрати, розпалити в хаті, в грубці, щоб тепло було, ще помити йому капці. Я цю всю роботу роблю регулярно кожен день. Також погодувати тварин, позамітати на дворі, вичистити за тварин весь бруд. Одним словом, ще багато чого іншого. Але все одно я не дуже сильно рахую, що це важка робота, тому що в деяких людей є по потягша робота. Але все одно, зроблячи всю роботу, яку він каже, все одно і мене потім обзиває лодарем і ледацюгою. Я не розумію логіку таких дорослих людей, коли ти, наприклад, зробив роботу, яку він сказав, але все одно він тебе обзиває лодарем та багато чого іншого. Просто в мене інша ситуація, і я вже звик жити без батьків. І я звик, знаючи, як це жити. Ну, ви мене, думаю, зрозуміли, що я це просто звик, як це жити без такого, що в мене... Що ви кажете, от, для когось це жиза, шиза, наприклад, ви кажете про ін-, ну не ви, більшість каже про інші якісь там проблеми життєві, А для мене то не жиза, для мене то не жиза, не шиза. У мене інші проблеми, у мене вони не такі, як в більшості людей, в мене вони трошки інакші. Ну як трошки? Дофіга інакші. Не хочу себе хвалити, але я культурна людина, і я не такий, як більшість людей такого мого віку, які курять, п'ють, вживають там щось, там матюкаються сильно. Я не такий, як вони більшість. Признаюсь чесно, то я майже зовсім не такий. Я як ніби відділений від спільноти. Ну я культурна людина, якщо мене не провокувати, ну люди мене просто ці виродки мене просто провокують і живляться на цьому, що ха-ха-ха, він там то-то-той, дурачок і так далі. Тобто вони мене провокують іншими словами, а потім вважають, що я там якийсь кончений і так далі, коли я показую свою злість. А ще є такі дівчата, що вони ніби ні до чого не причетні, а самі же мене провокують і показують, які же ми ніби розумні, а які я ніби тупий. Показувати так, провокуючи мене. Таких я теж дуже сильно хочу набити та зустріти, подивитися вживу, відлупашити. Також цих не тільки дівчат, но й хлопців, які мене провокують, дядьків, хто там. Мені байдуже, хто він там, силач, не силач. Все одно за слова буду відповідати за те, що він мене провокував там і так далі. Ну а далі переходимо до категорії булінг. Мене часто хто ображав, мною кидали як котом та якоюсь там твариною, знущались, таке було ставлення до мене. Багато хто мене бив до крові, до синяків, багато чого було іншого. Пам'ятаю, мене мій брат був підняв, взяв мене за кофту, підняв наверх і кинув мене, і казав: їж з пола. Я чесно не зрозумів, що він мав на увазі, але мені було трішки, ну як трішки, мені було боляче, що він так зробив. Також були зібрались п'ять однокласників, мене хотіли набити сильно, їм це вдалося, але одного із однокласників я почав дуже сильно кусати, йому прокусив штани, і потім в нього почалась кров із-за цього, і зуби були мої дуже видні. І потім я, от коли він був лежав, я йому ногою по обличчю дуже сильно почав топтати, і в нього дуже сильно почалась кров, і як ніби обличчя в нього було затоптане. І з цих пір він мене більше не зачіпав та його друзі. Наді мною діти знущались, казали, що я там якась ябіда, жабіда, якось так проживав, прозивались, але я просто хотів уваги, щоб вони зі мною дружили, але вони не хотіли дуже зі мною дружити. Ми з ними не знайшли спільний характер, З деякими мені вдалося подружити, але мало з ким, і в мене були такі моменти там, де в мене взагалі не було друзів. У мене і зараз немає друзів, ну якщо вважати в інтернеті, то є, а так то по житті в мене немає друзів. Все тому, що я їх не заводжу і не намагаюсь заводити. Також я перед іншими чужими людьми боюсь сказати лишнє слово. Ну, взагалі я перед ними боюся розмовляти і зробити лишній рух, і пошевельнутись і так далі. Не знаю чому, я просто дуже сильно боюсь, в мене склалось таке життя, але гаразд, друзі, на цьому будем, на цьому я вже буду завершувати. Тому дякую вам за перегляд, нехай вам щастить. Ну і все, бувайте. Але це ще далеко не все, що я вам розповів, тому що на всю розповідь піде десь два-три години, і то можливо навіть більше, і мені потрібно думати. Ну і все, повторююсь, нехай вам щастить. Найкращі глядачі цього каналу.